Всім привіт! Чи замислювалися ви, як у давнину товари, ідеї та навіть цілі культури долали тисячі кілометрів, щоб дійти до найвіддаленіших куточків світу? Сьогодні ми поговоримо про Великий шовковий шлях, найвідоміший торговий маршрут в історії людства. Як він з'явився, чому став таким важливим і як змінив хід світової історії. Сідайте зручніше, поїхали. Великий шовковий шлях – це легендарний торговий маршрут, який з'єднував Східну Азію з Європою, Близьким Сходом та Північною Африкою. Це була не одна конкретна дорога, а ціла мережа шляхів, які використовувалися для торгівлі, обміну технологіями, культур та ідей. Шовковий шлях охоплював тисячі кілометрів і проходив через різні природні зони. Починався він в древньому місті Чанань, сучасний Сіань, у Китаї. Йшов через пустелю Такла-Макан, гори Тяньшань і міста Центральної Азії, такі як Самарканд і Бухара. Проходив через сучасний Іран, Ірак і Сирію, з'єднуючи Персію з регіонами Середземного моря. Продовжувався до Європи, зупиняючись у містах, таких як Константинополь, сучасний Стамбул, Венеція та Рим. Вів через Індію до портів на узбережжі Аравійського моря, звідки товари потрапляли до Африки та Близького Сходу. Назва з'явилася значно пізніше, ніж існував сам маршрут. Її вперше використав німецький географ Фердинанд фон Ріхтгофен у дев'ятнадцятому столітті, щоб підкреслити роль шовку, який був одним із найважливіших товарів, що транспортувалися цим шляхом. Шовк став символом розкоші у багатьох країнах. Він був настільки цінним, що часто прирівнювався до золота. Китайці довгий час тримали секрет його виготовлення, і це підвищувало його ціну та популярність. Хоча шовк був головним товаром, шлях використовувався для транспортування багатьох інших речей. Наприклад, прянощі, чай, ювелірні вироби, порцеляну з Китаю, скляні вироби, вино, тканини та зброю з Європи, корали, слонову кістку, золото й екзотичних тварин із Африки та Близького Сходу. Шовковий шлях виконував дві головні функції: забезпечував країни доступом до унікальних ресурсів і товарів та сприяв поширенню релігій, мистецтва, технологій і навіть мов. У четвертому та третьому століттях до нашої ери Великий шовковий шлях отримав новий поштовх завдяки Олександру Македонському, який завоював Персію та Центральну Азію. Він проклав шлях для грецької культури та створив нові умови для торгівлі між Сходом і Заходом. У період Римської імперії попит на шовк став настільки високим, що Рим щороку витрачав величезні кошти на його закупівлю. Це призвело навіть до дефіциту золота в імперії. Завдяки торгівлі багатими ставали цілі міста і країни. Наприклад, Самарканд і Бухара процвітали завдяки своєму розташуванню. Через цей маршрут поширювалися технології, такі як папір і порох із Китаю, скло з Риму та астрономічні знання з Індії.
Буддизм поширився з Індії до Китаю, Кореї та Японії. Іслам, християнство і зороастризм також розповсюджувалися завдяки шовковому шляху. Завдяки контакту між народами виникли змішані стилі мистецтва, архітектури і моди. Пересування по шовковому шляху був важким і небезпечним через складні природні умови і загрозу нападів. Саме тому найпоширеніший спосіб пересування були каравани. Каравани складалися з десятків верблюдів, які перевозили товари. Подорожні стикалися з пустелями, горами, сильними вітрами та нестачею води. Уздовж маршруту були торгові міста, де мандрівники могли відпочити, обміняти товари чи знайти захист. Для захисту від нападників наймалися охоронці. Але це часто не допомагало. Шовковий шлях – це не лише про торгівлю, це про взаємодію цивілізацій. Завдяки йому народи, які жили за тисячі кілометрів одне від одного, ставали ближчими, ділилися знаннями і розвивалися разом. Цікаво, як шовковий шлях функціонував? Тоді уявіть, більшість купців не проходили весь маршрут від Китаю до Європи. Натомість товари передавалися від одного посередника до іншого. Наприклад, китайські купці привозили шовк до Центральної Азії, де його обмінювали на інші товари, які потім везли далі. На шляху були важливі міста, такі як Самарканд, Бухара, Кашгар, які стали центрами торгівлі, науки та культури. Уздовж маршруту були створені спеціальні місця для відпочинку караванів – караван-сараї. Вони були укріплені, щоб захистити купців від нападів грабіжників. Хоча Великий шовковий шлях колись був основним торговим маршрутом між Сходом і Заходом, його значення поступово зменшувалося, поки він майже повністю не зник. А ось основні причини, які сприяли занепаду цієї легендарної торгової мережі. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті мореплавці, такі як Васко да Гама та Христофор Колумб, відкрили нові маршрути, що з'єднували Європу з Азією та Америкою. Через це морські шляхи дозволяли перевозити більші обсяги товарів швидше та з меншими витратами, ніж каравани через пустелі та гори. Подорож морем стала менш небезпечною порівняно з сухопутними маршрутами, де каравани часто піддавалися нападам розбійників. Морські маршрути дозволяли уникати залежності від транзитних держав, які часто накладали високі мита чи блокували торгівлю. Також мало великий вплив це розпад імперій. Монгольська імперія, яка в тринадцятому-чотирнадцятому столітті контролювала значну частину шовкового шляху, забезпечувала відносну стабільність і безпеку. Однак її розпад призвів до політичної роздробленості та конфліктів у регіонах, через які проходив маршрут. Зіткнення між османами, персами та іншими державами зробили подорожі ризикованими та складними.
Зростання релігійної напруженості між християнським Заходом і мусульманським Сходом ускладнювало торгівлю, особливо після хрестових походів. Економічна незалежність також мала своє значення. У Європі почалася індустріалізація, яка дозволила виробляти більше товарів самостійно, зменшуючи залежність від імпорту. Товари, які раніше були екзотикою, наприклад, шовк або спеції, почали виготовлятися локально або замінюватися альтернативами. Торгівля почала концентруватися в портах, таких як Венеція, Генуя, Лісабон і Амстердам, залишаючи сухопутні маршрути менш важливими. Кожна держава, через яку проходив шовковий шлях, намагалася отримати максимальний прибуток, накладаючи високі мита. Це робило транспортування товарів дорогим. Розпад політичної стабільності відкрив шлях до зростання розбійництва, що значно ускладнювало подорожі караванів. Не обійшлося і без хвороб. У чотирнадцятому столітті велика епідемія чуми, яка поширилася саме через торгові шляхи, включно з шовковим, значно скоротила кількість подорожей. Люди боялися подорожувати та контактувати з іншими через страх зараження. Епідемії значно скоротили населення в містах-станціях, які обслуговували торговців, що зробило маршрут менш активним. А в деякі періоди у регіонах, через які проходив шовковий шлях, ставали менш придатними для подорожей через посухи або похолодання. Наприклад, збільшення площ пустель і деградація земель впливали на можливість пересуватися караванів. Сьогодні ідея великого шовкового шляху відроджується у вигляді грандіозного міжнародного проекту під назвою «Один пояс, один шлях» або «Новий шовковий шлях». Цей проект ініціював Китай у тринадцятому році з метою створення нової глобальної торгової мережі, яка об'єднає Азію, Європу, Африку та інші регіони. Проект охоплює дві основні частини – це мережа залізниць, автомагістралей і трубопроводів, які з'єднують Китай із Центральною Азією та Європою, та система портів і морських маршрутів, які з'єднують Китай із Південною та Південно-Східною Азією, Африкою та Європою. Основні цілі – це побудова нових доріг, залізниць, портів, аеропортів і логістичних центрів. Це має зменшити витрати на транспортування та прискорити торгівлю. Створення умов для взаємовигідної співпраці між країнами-учасницями. Китай прагне зміцнити свою позицію як глобального економічного лідера. Завдяки інвестиціям у інфраструктуру Китай збільшує свій вплив на міжнародній арені, укріплюючи партнерські зв'язки.
Окрім транспорту, проект передбачає впровадження новітніх технологій у логістиці, фінансах і торгівлі, що сприятиме цифровізації глобальної економіки. Є деякі переваги для учасників. Наприклад, багато країн отримують інвестиції в інфраструктуру, що стимулює місцеву економіку. Будівництво нових об'єктів забезпечує роботою тисяч людей. Нові транспортні шляхи зменшують час і витрати на перевезення товарів, що вигідно всім сторонам. Країни, які беруть участь у проекті, отримують доступ до сучасних технологій та інновацій. Звісно, не може бути без критики проекту. Не все так гладко, як здається. Проект «Один пояс, один шлях» часто критикують за такі аспекти. Багато країн, які отримують кредити від Китаю на будівництво інфраструктури, ризикують опинитися в борговій залежності. Масштабне будівництво може завдати шкоди довкіллю, особливо в екологічно чутливих регіонах. Не всі країни однаково виграють від проекту. Більшість вигод отримує Китай, тоді як інші учасники стикаються з фінансовими ризиками. Але є і приклади успіху. Це Казахстан. Завдяки проекту країна стала ключовим транспортним вузлом між Азією та Європою, отримуючи вигоду від транзитних перевезень. Потім Греція. Порт Пірей став одним із найважливіших у Європі завдяки китайським інвестиціям. І останній – Пакистан. Будівництво коридору Китай-Пакистан включає дороги, залізниці та енергетичну інфраструктуру, що стимулює економіку регіону. Отже, Великий шовковий шлях – це більше, ніж просто торгівельний маршрут. Це символ взаємодії між культурами, технологіями та ідеями, які сформували наш світ. Його спадок живе і сьогодні, нагадуючи нам про те, як важливо об'єднувати зусилля для спільного прогресу. Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях свої думки і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві теми. До зустрічі!